Ніхуя собі, вибачте, будь ласка. Я хочу це теж сказати. Скільки ти е, років, років робила їх? Боже, клас.
Пару днів. Ого.
Оце ногті. Чекай. І я собі так взяла і в профіль виставила.
Я теж постаралася, але не
Блін.
Це накладні ногті.
Як, як ти ними, вибач мене, жопу витираєш? Отут вже, типа, знаєш, ну тут вже, типа, питання.
По два рукава.
Ну да. Ну, типа, вони знімаються, це накладні ногті.
Ага.
Я ще на креативний дизайн, то я їх зніму, а потім опять тягну.
А.
Клас. Я клієнти не клієнти не треба, ми не будемо таке в студії робити.
Вона виграє. Вона виграє.
Якщо що, якщо хтось побачить це, м-м. Та ти що, я не знаю, скільки денег за це багатство взяти.
Це ти кожен сама зліпила? Це повністю?
Да. Я в шокі, я в шокі.
Я вважаю, вона вже побідила.
Ну, вона, ну,
Без шансів.
Ти прям конкурентка Поліні нашій. По ліпці. Подивись, подивись.
Охренеть.
Де Мона?
Сейчас весь
Мона має це бачити. Клас.